Вітаю вас, друзі! Я хочу вам розповісти про те, як і чому навчають бакалаврів спеціальності інженерія програмного забезпечення на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій в нашому університеті. Але насамперед, чому саме ця спеціальність? Чому інженерія програмного забезпечення? Як на мене, то це найкраща спеціальність, адже вона стосується розробки програмного забезпечення. А уявити собі IT-галузь без розробки програмного забезпечення і фахівців, ну, мабуть, неможливо. Розробка програмного забезпечення, вона така різноманітна, вона стосується багатьох сфер. Це і розробка сайтів, яка зараз дуже затребувана. Вона потребує знань і вмінь фахівців з бакенду, фронтенду, баз даних, дизайнерів, SEO-аналітиків та багатьох інших. Дотичною, схожою, але та, яка має свої відмінності, є розробка веб-застосунків. Адже зараз більшість торгових мереж і банківських систем, вони вимагають не тільки розробки сайтів, а й зацікавлені у відповідних застосунках, які будуть встановлені клієнтами на своїх смартфонах. І залежно від того, що це буде за смартфон, яка операційна система, всю цю специфіку мають знати і враховувати розробники відповідного програмного забезпечення. Дуже цікавим і поширеним зараз набуває обертів розробка чат-ботів від самих простих до тих, які використовують нейромережі, штучний інтелект, зворотній зв'язок. Чат-боти розробляються і вбудовуються в соціальні мережі, і на сайти, і веб-застосунки. Сфера застосування різноманітна. Окремою цікавою галуззю є розробка і програмування мікроконтролерів, роботів, дронів, розумних будинків, також те, що стосується інтернету речей. Дуже цікавою і затребуваною зараз є сфера програмного забезпечення, яка стосується штучного інтелекту, великих даних, аналізу великих даних, датамайнінгу. Там є своя специфіка стосовно програмування і свої тонкощі, які треба вивчати і знати для того, щоб працювати в відповідній галузі. Цікавою і затребуваною є розробка ігор, адже в душі ми всі діти, і ми вміємо і хочемо відволікатися від сьогодення і дещо релаксувати. Тому розробники програмного забезпечення ігрового, вони будуть завжди затребуваними. Це і стосується від малих ігор, інтелектуальних ігор до стратегії, коли участь бере декілька гравців і навіть штучний інтелект. Знання, які потребують для розробки такого програмного забезпечення, вони фундаментальні, вони якісні. Розробляти програму і гратися, як то кажуть в Одесі, велика різниця.
Коли ми розробляли нашу освітню програму, ми провели велике масштабне дослідження з подібних освітніх програм найкращих навчальних закладів України, Європи, Сполучених Штатів, Канади і навіть Австралії, для того, щоб залучити найкращий досвід, який вони використовують у навчанні. Провели глибокий всебічний аналіз IT-ринку сучасного стосовно того, які мови програмування зараз є затребувані, з яких мов програмування варто починати вивчати програмування. У нас відбувається тісна співпраця і багато контрактів з роботодавцями, з передовими IT-фірмами, такими як EPAM, SoftServe, KeepSolid та іншими. Щороку наші студенти проходять практику безпосередньо в IT-компаніях і набувають досвіду на максимально наближеного робочого безпосередньо в IT-компаніях, деякі з них одразу там і залишаються працювати. Наші викладачі також проходять навчання щорічне в IT-компаніях у вигляді інтернатури. Ми використовуємо максимально наближений до практичного досвіду, вибудовуємо нашу освітню програму і спосеред аудиторної навантаження 60, а то й 90% відбувається саме в лабораторіях, в сучасних комп'ютерних класах. Але ми вміємо не тільки навчатися, ми поєднуємо навчання з наукою, ми вміємо відпочивати, ми подорожуємо, ми займаємось спортом. До речі, в університеті дуже потужна спортивна база. Ми волонтеримо. Ви зайдіть на наші сторінки в соціальних мережах, а краще заходьте до нас на дні відкритих дверей і долучайтесь до нашої дружньої факультетської родини.